Доброго дня, шановні студенти! Минулої пари ми вивчили тему рівняння Менделєєва Клапейрона, познайомилися з тим, що е, е, температура газу тісно зв'язана з кінетичною енергією. От, вивчили, що газ е, характеризується трьома параметрами: це тиском, об'ємом і температурою. Але часто ем, ідеальний газ, один з параметрів може бути сталий, коли два інших змінюються. От, значить, процес, при якому е, за однакової маси газу один з параметрів газу залишається сталим, а два інших змінюються, назвали ізопроцесами. Ну, від слова грецького ізо, що означає однаковий. Тобто один процес сталий, наприклад, температура стала, а два інших параметри міняються. Тобто тиск може мінятися і об'єм мінятися. Або, наприклад, коли в автоклаві, да, закриваєте ви тушонку, значить, об'єм балону не міняється, да? А що у нас міняється? Міняється температура і міняється тиск всередині балону. Значить, перший <clears throat> процес це ізотермічний процес. Значить, при ізо... процес, запишіть, що процес у газі, який відбувається при сталій температурі, назвали ізотермічним. Тобто при ізотермічному процесі, да, як ми бачимо, Т дорівнює константа, у нас підняється два параметри газу P один і P два. І для е, такого газу справедливе співвідношення, що P один помножити на V один дорівнює P два на V два. Або, якщо перенести P два в ліву сторону, а V один в праву сторону, у нас вийде наступне співвідношення, що P один поділити на P два буде дорівнювати V два поділити на V один. Цей закон вперше було досліджено двома англійськими, англійським вченим Бойлем і французьким вченим Маріот в середині дев'ятнадцятого століття. Через то і він отримав назву законом Бойля-Маріотта. От, і закон Бойля-Маріотта також записано P на V буде дорівнювати константа. Значить, дане співвідношення можна виразити графічно. І, значить, графік при сталій температурі є парабола, і в фізиці її називають ізотермою. Значить, якщо у нас береться графік в залежності тиску від об'єму, то графіком буде у нас парабола. Якщо в залежності тиску від температури, так як у нас температура не міняється стала, то у нас буде пряма лінія вздовж осі О П. Якщо в залежності об'єму від температури, так, у нас об'єм газу збільшується догори, так, температура не міняється, значить так само у нас буде пряма лінія. Другий процес, один з таких параметрів сталий, це є ізобарний.
Значить, що це за ізобарний процес? Значить, процес у газі, який відбувається при, ста, е, при сталій масі, значить, параметр газу, е, тиск газу буде сталий, а температура газу та об'єм газу буде мінятися. Значить, такий процес назвали при сталому тиску назвали ізобарними. На честь грецького бога Барос, що означає вага. Значить, цей досвід вперше дослідив в тисяча вісімсот другому році французький вчений Гей Люсак. Ну, приставка гей означала в той момент не те, що ми зараз розуміємо, а це було, ну, що людина була багата. Значить, при сталому тиску у нас міняється тільки об'єм і температура, через то ізобарний процес записується формулою ві один до те один дорівнює ві два до те два, або дорівнює ві один до ві два дорівнює те один до те два. Цей закон назвали законом Гей-Люссака. Ну і ще по-другому може записуватися е, В дорівнює В нульове. Давайте трошки по-другому. В, значить, велике дорівнює В нульове помножити в дужках один плюс альфа Т. І читається він, що при сталому тиску об'єм газу збільшується лінійно із збільшенням температури. Тобто і так, і так е, цей вираз є вірним. Значить, графіком при ізобарному процесі є ізобара. Так? І коли береться залежність об'єму від температури, у нас виходить тиск, лінія, ну, бісектриса кута. От, коли залежність тиску від температури, то як тиск при ізобарному процесі не міняється, то буде пряма лінія вздовж осі О Т. Коли залежність тиску від об'єму, у нас з часом, що змінюється тільки об'єм, тиск не міняється, то пряма лінія буде вздовж осі О В. І третій процес, який нам потрібно сьогодні вивчити, це є ізохорний процес. Значить, процес, у якому при сталій масі не змінюється об'єм, назвали ізохорним. Да? Назвали ізохорним. Тобто ми можемо записати, що при ізохорному процесі у нас В об'єм дорівнює константа. В дорівнює константа.
Значить, вперше дослідив ізохорний процес французький вчений Шарль в минулому столітті. Значить, формула е, ізохорного процесу — це P один поділити на T один дорівнює P два на T два, або P один до P два дорівнює T один до T два. В в нас немає, тому що В в нас не міняється і, ну, відповідно, В скорочується. Ще ізохорний процес е, записується другою формулою вченого Шарля. Значить, у нас е, P дорівнює, значить, P дорівнює константа, так, ой, P, V дорівнює константа, V дорівнює константа. Так, що в нас міняється при ізохорному процесі? При ізохорному процесі в нас міняється тиск. Через то пишуть P дорівнює P нульове помножити один плюс альфа Т, де альфа при альфа це сталий вираз, який дорівнює один поділити на двісті сімдесят три. Це температурний коефіцієнт. Значить, як читається по-другому ізохорний процес? Тиск газу при сталому об'єму, тиск газу при сталому об'єму збільшується лінійно із збільшенням температури. Тобто, чим більша температура газу буде, тим більше буде тиск. Значить, ізохорний процес, як ми вже говорили, це на, на практиці ви, дехто може з батьків використовує ваші, да, коли ми в автоклаві або в будь-якому іншому, да, закриваємо тушонку, тобто нагріваємо об'єкт. Ну, може, щоб ви знали, що є спеціальні каструлі у вигляді автоклавів, яких також закриті, тобто об'єм газу не міняється. Для чого ви такі каструлі використовують? Тому що якщо каструля закрита в автоклаві, то там менше витрачається енергії на те, щоб довести воду до кипіння і для того, щоб зварити їсти. Тобто набагато швидше відбувається процес варіння їжі. Значить, графіком при ізохорному процесі є ізохора, і вона має вигляд. Значить, при ізохорному процесі в нас об'єм не міняється, тобто якщо залежність P від T, то в нас є так само бісектриса на певного кута. Якщо P від V, то так як об'єм не міняється, об'єм не міняється, тобто то V один і V два чи V три буде стала величина. Тобто з часом тиск буде рости, об'єм буде залишатися тим самим. В другому досліді так само тиск у нас росте, об'єм газу не міняється. І графіком В від Т так само буде. Об'єм газу не буде мінятися, а температура з часом що буде збільшуватися. Це так коротко про сьогоднішню тему. Ідеальний газ, да, газові закони. Тобто ми повинні вивчити, що є три газові закони. Ізотерма, да, повторяємо, що це процес при сталій температурі, відкрив вчений Бойль Маріот. Далі. Ізобарний процес. Це процес при сталому тиску, відкрив вчений Гей-Люссак. І ізохорний процес це процес при сталому об'єму, да, відкрив французький вчений Шарль. Хорошо. Значить, дякуємо за увагу. І далі будемо розв'язувати задачі, якщо у нас буде час.